Устаю я обично, буває в дев'ять, буває в вісім, буває в десять. Як, наприклад, я встаю вже, щоб устати, і мені хочеться полежати, я ще полежу. А як уже не хочеться, я вже встаю. Починаю вже митися, умиваюся там, от, і їм, і, і все. А тоді сідаю, воно у мене отам е, куточок, там лампа горить, там сідаю, читаю скільки хочу. Ніхто не каже годі, коли я, може вже годі, я ще й ввечері читаю. Перечитую бульвар увесь від початку до кінця. І дуже багато інтересного вичитую там. Ну, наприклад, сьогодні вичитала, що чому називається вулиця Фундуклеївська у Києві. Тому що Фундуклей був це багач, дуже добра людина, який м, зробив багато для Києва. І можна було вулицю не міняти, а її заміняли все одно, оскільки проходить, так сказати, десоціалізація, декомунізація, так його зняли. Так я питаю дівчат, Таню і Іру, кажу, знаєте, чому вони на мене дивляться? Я їм розказую. Вони, оказується, знають, що був Фундуклей такий.